У Північній Кореї є 28 затверджених урядом зачісок, 18 для жінок і 10 для чоловіків. Усі решта вважаються незаконними. Наприклад, чоловіче волосся має бути не менше сантиметра у довжину, але й не більше 5. Уряд рекомендує відвідувати перукарню кожних 2 тижні, щоб підтримувати ідеал. Лідер КНДР Кім Чен Ин свою зачіску у список дозволених вносити не став. Захотів, щоб його стиль був унікальним. А якщо хтось вирішить повторити її, то за таке можуть виголосити найвищу міру покарання – смертну кару. Взагалі у КНДР безліч дивних законів. У них всього 3 телеканали, читати, слухати чи дивитися щось іноземне суворо заборонено, при появі диктатора на публіці потрібно плакати. Це звучить як сюрреалізм. Початок 21 століття, інтернет дарує доступ до будь-якої інформації, а половина людей у Північній Кореї навіть не підозрює, наскільки вільно живе світ. КНДР називають найвідлюднішою державою. Хоча й бували випадки, що людям вдавалося туди потрапити, наприклад, українському журналісту Роману Бочкалі. У нього є годинний фільм про життя у Північній Кореї. Там і про побут, і про культуру, і навіть частинка про спецслужби, які контролюють абсолютно кожен крок.
С какой бы скоростью я не бежал, но мой гид бежит за мной. Он всегда должен быть рядом.
Агентура КНДР – це взагалі окремий вид кишенькових відомств. З одного боку, вони виконують смішні накази свого диктатора, як от контроль за зачісками чи складають перелік дозволених видів спорту, а з іншого – курують загонами смерті, викрадають людей у всьому світі, стежать за дотриманням ядерних секретів чи організовують теракти в інших країнах. Це унікальна спецслужба, хоча й дуже закрита. Їхня особливість у тому, що на відміну від інших диктаторських режимів, ці люди непродажні. Вони працюють за ідею і готові виконувати будь-які накази, будь-які завдання у будь-якій ситуації. І у такому режимі вони існують із 48-го року. Їх не купиш, не завербуєш і не переконаєш, що можна жити інакше. А називаються вони Головним управлінням розвідки, або ж скорочено RGB. Слава Україні, алігатори! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. І сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я розповім вам про історію спецслужб Північної Кореї. Ви дізнаєтеся, як Кім Чен Ір надивився бойовиків про Джеймса Бонда і створив спецслужбу, де кожен агент мав відповідати критеріям неіснуючого шпигуна. Як КНДРівська спецслужба викрадала людей по усьому світу і для чого вони це взагалі робили. Що таке правило трьох поколінь і чому краще не порушувати законів цієї держави? Чому за прослуховування іноземного радіо можуть стратити і як Кім Чен Ин, надія країни на нормальне життя, перетворився в одного із найжорстокіших диктаторів світу. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це патрони каналу Фарід говорить. Дякую вам. Ви чудові, і завдяки вашій підтримці канал росте І розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, Монобанку чи спонсорство є в описі до цього відео. До речі, спонсори тепер відображаються на головній сторінці. А внизу є також посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Тепер питання. Скільки кави ви випиваєте на день? Можете, до речі, написати мені про це в коментарях. Я переважно до 5 чашок. 2 зранку, одну-дві вдень і одну на вечір. Під час написання цього відео випив ось таку. Це Guatemala San Pedro Necta від Coffee Lab Roasters. Тут нотки фініка, малини і шоколаду. Запах дуже пряний, однак легкий, а після смак залишається ще доволі довго. Як, до речі, і запах на кухні після розкриття упаковки. Це топ. Я в захваті. Coffee Lab Roasters – це українська компанія, що спеціалізується на обсмажуванні кави, забезпеченні кавового обладнання і навіть на навчанні спеціалістів. У них на сайті ви знайдете каву на будь-який смак. Обсмажену під еспресо, під фільтр, мелену або зерна, каву у дріпах, кавові аксесуари, любительське або професійне обладнання і багато-багато іншого. В асортименті кава з нотками цитрусу і шоколаду, карамелі, червоного яблука чи горіхів. І це не ароматизатори чи сиропи, а правильно підібрані сорти. Усе це обсмажується безпосередньо перед продажем у Франківську, де, до речі, є магазин, куди ви можете завітати, або замовити онлайн. А за промокодом «Кава від Фаріда» отримаєте ще і 10% знижки. Якщо ви не розбираєтеся у каві, як і я, то вам нададуть консультацію. Я просто скинув фотку свого фільтра, а мені розповіли, яка кава має бути і як правильно її приготувати, щоб відчути і розкрити усі смаки. Мені дуже сподобалось. Заходьте у магазин чи на сайт Coffee Lab Roasters, замовляйте і насолоджуйтеся цим прекрасним смаком. А ось цю Гватемала Сан Педро Некта рекомендую особисто. Тож поки ви погнали замовляти, я розкажу вам історію. Як і будь-яка історія зі спецслужбами, ця починається аналогічно після Другої світової війни. Корея, яка із 1910 року була японською колонією, розділилася на дві частини по так званій 38-й паралелі. Північ залишилася під контролем Радянського Союзу, а південь під контролем США. Причому це рішення відбулося без участі самих корейців. Американський історик Майкл Робінсон у своїх роботах пише, що на той момент дві наддержави вирішили розділити територію Кореї на дві окупаційні зони. Так, у 48-му році на Корейському півострові з'явилися дві країни: Корейська Народно-Демократична Республіка і Республіка Корея. Причому антигітлерівська коаліція планувала, що у майбутньому обидві країни зможуть об'єднатися. Але ж то була холодна війна. Штати і СРСР так і не змогли про це домовитися, тому в гру вирішили вступити ООН.
Організація взяла на себе відповідальність за майбутнє Корейського півострова. Вони дуже грамотно усе вирішили. Якщо максимально коротко, то ніяк. Вони нічого не досягли, нічого не проконтролювали і прогавили той момент, коли Кім Ір Сен почав організовувати роботу спецслужб. Він готував країну до Великої війни, адже обидві Кореї хотіли захопити одна одну і поширити свій вплив. Так з'явилося управління Генерального штабу КНДР, спецслужба, яка шпигувала за південнокорейцями і японцями. До списку обов'язків цього відомства входив навіть контроль за освітою майбутніх членів партії. Під контролем цих же агентів були і кордони Північної Кореї. Стежили, щоб ніхто не втік. Вони перетворили країну у велетенський концтабір із населенням у понад 9 мільйонів людей. Всього лише за рік, до 49-го, в КНДР вдалося придушити будь-який дисидентський рух і опозицію. На це були пояснення. Кім Ір Сен хотів війною піти на Сеул, і йому не потрібні були люди, які критикуватимуть його геніальний план. Тому до 49-го року новостворена спецслужба забезпечила тотальний контроль. Нереально швидко насправді, але таких результатів вдалося досягти завдяки жорстокості і залякуванням. У КНДР тоді існувала спеціальна система покарань і катування. Одне із них – сидіти зі схрещеними ногами, спина пряма, рухатися заборонено. У такій позі вимагали провести від 16 до 18 годин на день. Якщо покараний ворухнеться, його били. Побиття – це ще можна вважати пощастило, бо у гіршому випадку одразу страта. Причому показова. Це був один зі способів тримати населення на короткому повідку. І от, врешті розібравшись із усіма незгодними, у червні 1950 року 75 тисяч КНДРівських військових перетнули 38-му паралель і зайшли на територію Республіки Корея. Так почалася Корейська війна. Вона тривала 3 роки. До 53-го. Відносно недовго за мірками війни, але це була реальна м'ясорубка. Загинуло майже 5 мільйонів людей. Там убивали всіх без перебору. Корейська війна за кількістю жертв серед цивільного населення вважається навіть більш кровопролитною, ніж Друга світова і В'єтнамська. Наприкінці липня сторони підписали угоду про перемир'я і з'явилася буферна зона, що проходить по тій же 38-й паралелі. Така собі демілітаризована зона. Однак фактично обидві країни досі перебувають у стані війни. Отож, ми зараз у часовому проміжку 50-х і 60-х років при владі Кім Ір Сен. І поки він займався зовнішньополітичними питаннями, за усе, що відбувається всередині країни, відповідав його син Юрій Ірсенович Кім, більше відомий як Кім Чен Ір. Він був людиною, яка дуже захоплювалася роботою спецслужб. Саме Кім Чен Ір посприяв появі законів, які забороняють громадянам слухати, читати чи дивитися іноземний контент. Бо ж якщо люди дізнаються, що жити можна інакше, диктатура ризикує розвалитися. Тому він керував загонами смерті, які унеможливлювали появу такої продукції в КНДР. А усіх, кого ловили на гарячому, кидали за ґрати або страчували. Це вже залежало від важкості злочину. І от ця заборона на іноземний контент стосувалася абсолютно усіх Крім самого Кім Чен Іра. Він дуже любив закордонний кінематограф. Більше того, навіть черпав із нього натхнення. Дослідник Пол Фішер у своїй книзі «Виробництво Кім Чен Іра. Надзвичайна історія викраденого режисера, його зіркової актриси та приходу до влади молодого диктатора» пише, що той передивився практично усі японські блокбастери, еротичні фільми, гангстерські, любив Голлівуд і Болівуд і особливу увагу приділяв фільмам про Роккі і Джеймса Бонда. Останній сформував у його голові уявлення про роботу спецслужб. Він вважав, що західні відомства працюють точно так, як показано у фільмах. І у майбутньому він спробує втілити це в життя. Наприклад, викрадаючи іноземців, щоб вербувати їх чи перейняти у них якісь навички. Фактично, тодішні КНДРівські спецслужби – це копії Джеймса Бонда. Правда, без машин, смокінгів, суперприйомів, але з огидною пикою комунізму. І частково усі ці надсекретні місії і завдання йому навіть удасться втілити в життя. Починаючи із серпня 1971-го між КНДР та Республікою Корея почалися перші спроби із закінчення війни налагодити діалог. Ну або відносини. За рік перемовин вони змогли узгодити три принципи воз'єднання корейського народу. Це документ, який допускав можливість поступового мирного воз'єднання без втручання третіх країн. І що найцікавіше у цій історії, це відбувалося попри те, що обидві держави мають жорсткі ідеологічні розбіжності. І, можливо, цю домовленість вдалося б якось втілити у життя, якби не події у Бірмі, тепер М'янма, у 1983 році. КНДРівські спецслужби запланували убити президента Республіки Корея разом із його делегацією. Троє офіцерів під прикриттям прибули до країни і заклали вибухівку у мавзолеї, де мав би відбутися візит президента Чон Духвана і його делегації. В результаті вибуху загинули більше 20 осіб. Сам Чон Духван не постраждав, адже долею випадку прибув на місце лише через 2 хвилини після вибуху. Однак та атака забрала життя 4 південнокорейських міністрів, тож неуспішною її назвати важкувато. Але це не єдині спроби КНДР якось нейтралізувати чи нагидити своєму сусіду. Для північного сусіда це ляпас, адже Кім Чен Ір наполягав на тому, що Олімпійські ігри мають провести на території обох Корей, що в принципі неможливо. Ніхто із диктаторськими країнами зв'язуватися не хотів, та ще й після замаху на президента. Тому відповідь світової спільноти була чіткою, короткою і зрозумілою. Міжнародні змагання пройдуть у Сеулі. Без винятків. Тому Північна Корея придумала, як це питання вирішити. Вони не можуть провести ігри в себе, але в змозі оголосити іграм бойкот і трохи підпсувати загальну картину. Агенти підклали у пасажирський літак бомбу, а таймер наставили так, щоб вона здетонувала в момент, коли повітряне судно пролітатиме над Сеулом. Цей теракт забрав життя 115 людей. І Кім Чен Іру таким способом частково вдалося переконати деякі країни відмовитися від участі, все одно приїхали. Тому план спрацював лише частково. Паралельно з тим, що північнокорейські диктатори намагалися якось вплинути на своїх сусідів, вони й не забували про репресії у себе в країні.
У жодній державі не було стільки в'язнів, як у КНДР. Оскільки це максимально закрита країна, то точної кількості не знає ніхто. Однак дослідники сходяться на думці, що рахувати потрібно від 200 тисяч. І це при тому, що щороку тисячі людей намагалися і намагаються покинути країну у пошуках кращого життя. Є лише два способи – морем або подолавши гірські хребти. Але вдавалося це одиницям. Хтось загинув у дорозі, а когось упіймали спецслужби. Причому другий варіант – це ще й суттєвий стримуючий фактор. Адже упіймавши втікача, його або страчують, або застосовують правило трьох поколінь. Це процес, коли покарання отримує не лише порушник, але й вся його родина, включно з двома поколіннями – діти і прабатьки. Тому, перш ніж порушити закон, кожен у КНДР думає двічі. Бо ж це загроза не лише для однієї особи, а й для усієї родини. Тотальний контроль за населенням переріс у справжню фобію. Тюремний строк і допити можна отримати навіть за спілкування з іноземцями. Якщо спецура помічає когось під час контакту з іноземними громадянами, це квиток на допит. Адже таких людей одразу називають шпигунами, зрадниками і потенційними інформаторами для Сеула. Так, звучить абсурдно і дуже тупо, але саме таким чином у КНДР намагаються унеможливити витік інформації зі своєї країни. І точно так само не дозволяють західній цивілізації просочитися всередину КНДР. Це роками напрацьована схема, яка працює до сьогоднішнього дня. А щоби усе працювало як годинник, порушників треба жорстоко карати, щоби назавжди відбити у них будь-яке бажання навіть подивитися у бік заходу і свобод. Мене катували довго і різними методами. Били струмом, топили у воді. Найжорстокіше було, коли мені зв'язали руки за спиною і підняли їх на 60 сантиметрів. Виходить так, що я не міг ні сісти, ні встати, ні відпочити. Тіло постійно напружене, ніби паралізоване. Через деякий час у грудях з'явився такий біль, я думав, що помру. Перед тим, як ми продовжимо говорити про КНДРівську спецуру, маю для вас невеличкий розіграш із користю для ЗСУ. Ось це Cold Steel SRK SK5. Японська інструментальна сталь із додаванням хрому. Клинок товщиною у 5 мм дозволяє різати, колоти, рубати і навіть копати. Ножі такого класу створені для таких завдань, тому у їхній міцності сумнівів немає жодних. Разом із ним, окрім того, що він дуже гострий, я вже розпанахав собі палець, у комплекті йдуть піхви, які надійно фіксують ніж на ремені, наплічнику чи на будь-якій іншій екіпіровці. А найпрекрасніше те, що цей ніж може стати вашим. За донат на ЗСУ. До речі, ніж мені прислали друзі каналу Фарід говорить, це компанія Militaria PL. Це найбільший дистриб'ютор тактичних аксесуарів і військового одягу в Польщі. Окрім сайту, вони ще й мають мережу магазинів, у тому числі один неподалік кордону з Україною, в Перемишлі. Само собою, що є доставка в Україну. Якщо ви приватна особа чи фонд, який підтримує Збройні Сили України, для вас буде знижка. Якщо ви напишете консультанту, що ви з каналу Фарід говорить, теж знижка. Посилання на їхній сайт і телеграм-канал я залишу в описі до цього відео. Тепер про те, як отримати ніж. Ми з вами не так давно Зібрали 100 тисяч гривень для дивізіону артилерійської розвідки 15-ї артилерійської бригади, які зараз перебувають на Донецькому напрямку. Так от їм знову потрібна допомога. Треба колеса, запчастини для машин, маскувальні сітки, два старлінка і різна електроніка до них. Сумарно це усе коштує 117 тисяч гривень. Треба на вчора, тому часу не так багато. В описі до відео і у закріпленому коментарі є монобанка. І я вірю, що спільними силами ми цей збір зможемо швиденько закрити. Якщо хочете отримати ніж, закидайте від 250 гривень, але у коментарі до платежу напишіть свій нікнейм у телеграмі. Рівно за тиждень я за допомогою рандома оберу щасливчика чи щасливицю і відправлю цей ніж. Ще й від себе накидаю різних ніштяків. Наперед дякую і щиро вірю, що спільними силами ми зберемо необхідні кошти. Дякую за увагу і приємного перегляду далі. Робота агентів управління Генштабу була поділена на кілька відділів. Існувало 6 департаментів, відповідальних за внутрішню роботу в країні. Шпигуни, інформатори, каральні загони і так далі. Було й спеціальне бюро, яке оперувало виключно в кіберпросторі. Про них ми теж поговоримо. А також один підрозділ, який намагалися тримати засекреченим. Досі невідомо, чи він ще існує. Але з початку 50-х і аж до 90-х агенти того відділу займалися організованим викраденням людей в усьому світі. Це, до речі, був улюблений підрозділ Кім Чен Іра. І попри те, що активні викрадення фіксуються в історії орієнтовно з 53-го року, офіційно ця програма запрацювала наприкінці 70-х. Кілька агентів під прикриттям відправляли у різні країни: Франція, Японія, Республіка Корея. І уже там шпигуни заманювали жертв у пастку і вивозили їх на територію КНДР. Одиницям вдавалося самостійно вибратися. До слова, викрадали лише тих, хто міг принести користь для країни. Це інженери, математики, лікарі, викладачі і навіть актори. Ви вже знаєте, що Кім Чен Ір дуже любив кіно, тому почну з однієї із найвідоміших історій. Це викрадення південнокорейського режисера Шин Сан Ока і його дружини акторки Чон Ей Хі. Доволі успішна пара, чий продакшн створив немало фільмів, які забезпечили Сеулу визнання у світі кіноіндустрії. Першою викрили актрису Чон Ей Хі у січні 1978-го. Вона мала бути в ролі приманки для чоловіка. Агенти під прикриттям запросили її до Гонконга, де запропонували знятися у фільмі. І коли вона прибула на місце, її посадили на корабель і доправили в Пхеньян. Що цікаво, до неї ставилися як до полоненої, але умови життя були нереально шикарні. Чон Ей Хі мала свою віллу, відвідувала музеї, їй розповідали про життя і досягнення Кім Чен Іра. Сам диктатор водив її в кіно, оперу, на різні вечірки і залюбки слухав її точку зору про різні фільми. Однак їй ніхто не казав, що вона приманка. Коли Чон Ей Хі зникла, її чоловік, режисер Шин Сан Ок, довго шукав дружину, хоч вони були й розлучені. У пошуках він добрався до Гонконга, звідки КНДРівські агенти викрали і його.
Режисеру пощастило менше, ніж дружині. За непокору його одразу кинули до в'язниці, з якої він вийшов аж у 1983-му. 3 роки відсидів. То був рік, коли він знову побачив Чон Ей Хі. З того моменту вони разом почали працювати на Кім Чен Іра. Їм показали особисту кінобібліотеку диктатора, яка налічувала понад 15 тисяч різних фільмів з усього світу. Обидвоє мали дивитися по 4 фільми на день і критикувати їх. І так до того часу, поки вони не погодилися зняти для диктатора його кіно. Вони зняли для нього немало різних стрічок, але їхня найвідоміша і найдорожча стрічка – це фільм про пульгасарі. Косплей на американську Годзилу. Лише у 1986-му обом вдалося втекти від схибленого на фільмах диктатора. Така от історія. А загалом програма викрадення та утримання іноземців у КНДР – це певною мірою результат замкненості країни. Диктатори чудово розуміли, що через обмеження і суворі правила їхня держава не зможе розвиватися і ставати популярною. Тому чимало викрадень були спрямовані на те, щоб нові люди принесли в КНДР нові навички. А було багато й таких, кого викрали і вербували, щоб потім використовувати для шпигунства. Уся ця історія з викраденнями у 50-х починалася з південнокорейських та японських рибалок, які загадковим чином зникали. Уже із 70-х усе це перетворилося на частину національної політики країни. Статистика за 2010 рік говорить, що загалом КНДР вкрала 3692 особи, з яких лише Південній Кореї повернули 3257 людей. Із цієї кількості 88% викрали, щоб промити мізки і показати, що КНДР – це не така уже й погана країна. А 12% стали шпигунами. Але це стара статистика. Новішої немає. Зрештою, Кім Чен Іру довелося визнати, що програма викрадень неефективна, і вона нібито припинила діяльність. Уявіть, що навіть у 2002 році тодішній прем'єр Японії Дзюнітіро Кіодзумі під тиском громадськості приїхав до КНДР, щоби отримати від Кім Чен Іра публічні вибачення за викрадення японців. І це був безпрецедентний крок, бо саме Кім Чен Ір створив довкола себе культ особистості. Його вважали всемогутнім лідером, а за незгоду були суворі покарання. Тож вибачення за викрадення людей – це було щось унікальне в історії цієї країни. Кожен, хто не погоджувався із культом особистості, кожен, хто намагався кинути виклик владі чи висловлював сумніви щодо легітимності, потрапляв під жорстку руку режиму. Їх відправляли в велетенську систему гулагів, яку розкинули по усій країні. І це уже не кажучи про страти. Тим не менш, у січні 92-го року КНДР і Південна Корея підписали декларацію про звільнення півострова від ядерної зброї. Обидві держави домовилися не виготовляти, не отримувати, не зберігати і не розміщувати зброю з ядерними зарядами на своїй території. Більше того, лідери обох Корей погодилися на проведення взаємних перевірок на предмет дотримання умов цього договору. Здавалося, що ситуація налагоджується. Навіть у червні 2000-го відбувся історичний міжкорейський саміт, який посприяв відлизі у відносинах між обома країнами. Це і питання торгівлі, і воз'єднання сімей. Світ видихає з полегшенням. І тут Хоп! За 2 роки, в грудні 2002-го, КНДР заявляє про відновлення ядерної зброї і висилку усіх незалежних інспекторів ООН. Само собою, що угоду, підписану з Республікою Корея, вони розірвали в односторонньому порядку. У 2005-му в Пхеньяні зробили офіційну заяву, що виготовляють ядерну зброю для захисту від Сполучених Штатів. А уже за рік, 9 жовтня 2006-го, проводять перші успішні випробування. Понеслося. Санкції, критика, погрози, спроби домовитися – це змішалося в один великий клубок, який ще більше заплутав ситуацію і не призвів до вирішення питання. Усе безрезультатно. На цьому фоні КНДР реорганізовує свої спецслужби. Нове відомство перейняло на себе роботу попередніх органів і дещо розширилося у повноваженнях. А назва – Головне розвідувальне бюро. Або ж, нагадаю, скорочено RGB. Ці агенти діяли дещо агресивніше за своїх попередників. Наприклад, одразу ж почали засилати шпигунів до США. Хоча зробити це непомітно було доволі складно, насамперед через зовнішність. Американці швидко здогадались би. Тому за Вашингтоном намагалися пильнувати двома способами. Перший – на відстані в кіберпросторі, і другий – вербували людей азійської зовнішності у США. До речі, схожою тактикою користувалися і спецслужби Китаю, які через аналогічні проблеми не могли фізично засилати до Сполучених Штатів своїх людей. Взагалі, Китай став наставником для спецслужб КНДР у багатьох аспектах, насамперед в питаннях навчання і організації роботи. КНДР – це країна режиму, яка оточує себе ненавистю і ядерними ракетами. Поки керівництво країни будує свою руйнівну політику, громадяни страждають. Ця держава і усі її союзники – це диявол у чистому вигляді. І от 2011 рік. Любитель блокбастерів, всемогутній лідер і диктатор КНДР Кім Чен Ір помирає. На його похоронах плаче уся країна. Ця новина дуже швидко облетіла світ. Як і новина про те, що новим главою Північної Кореї стане його син Кім Чен Ин. Коли він узяв борозди правління у свої руки, йому не було навіть 30. Була ще частина людей, які вважали, що новий лідер стане реформатором і розверне КНДР у бік цивілізованих країн. Все ж таки він навчався у Швейцарії, любив баскетбол, лижі й кіно, був фанатом Майкла Джордана і Жан-Клода Ван Дамма. Але всередині він мав ще чорнішу душу, ніж його батько. Саме Кім Чен Ин посилить режим в країні ще дужче. За його правління страчуватимуть навіть за найдрібніші порушення, і саме за його лідерства КНДР стане погрожувати усьому світу ядерними боєголовками. У питаннях жорстокості він був значно рішучіший, ніж його батько, і це проявлялося у перші ж дні правління. Свого дядька він убив за те, що той засумнівався у спроможності Кім Чен Ина впоратися із керуванням країною. В результаті розстріл. Генералів, відповідальних за проведення ядерних випробувань та організацію роботи на ядерних об'єктах, Теж розстріляли. Причина – провальний тест боєголовки. У лютому 2017-го він вбив свого зведеного брата, причому він дотягнувся до нього аж в коридорі міжнародного аеропорта Куала-Лумпур. Шпигуни підмовили двох жінок: одну з Індії, іншу з В'єтнаму, розіграти чоловіка, який буде йти коридором. Ну, вони й розіграли. Бризнули йому в обличчя нервово-паралітичною речовиною, через що той зведений брат і помер. Ніхто за це вбивство відповідальності так і не поніс. Але ліквідація Кім Чен Нама стала причиною дипломатичного скандалу і, врешті-решт, закриття посольства КНДР у Малайзії. А це була одна із небагатьох країн, де взагалі існувало представництво цієї держави. Жорстокість Кім Чен Ина дослідники пояснюють доволі просто. Кажуть, що його з дитинства виховували у мілітаристських традиціях. На його восьмий день народження малого Кіма уже нагороджували бойовими відзнаками, а усім офіцерам було наказано звертатися до нього і вітати як воєначальника. Батько змалечку готував його до керівної посади. Правда, ніхто й не думав, що Кім Чен Ин виросте і стане аж таким тираном. У 2020-му у ЗМІ проминула новина, що він наказав стратити капітана судна за прослуховування радіо «Вільна Азія». Причому він робив це у відкритих водах, де його ніхто не чув. Але на капітана хтось доніс. Тож його стратили на очах у сотні інших капітанів, щоби вони знали, що чекатиме на зрадників і порушників закону. Саме за Кім Чен Ина кібервідділ спецслужби RGB став монстром, який атакуватиме світ. Хоча сам відділ з'явився ще у 90-х, його вважають одним із найефективніших. Однак перевірити, спростувати чи підтвердити цю інформацію неможливо, бо ж КНДР – це закрита структура. Звід сьогодні ж до списку їхніх обов'язків, окрім хакерських атак і моніторингу за громадянами, входять також і блокування зарубіжних сигналів. Вони намагаються усіма доступними методами заборонити поширення ворожої ідеології у себе в країні. Така собі закрита цифрова держава. Але навіть усі їхні намагання не у силах зупинити контрабандистів. Хоч вони й блокують інтернет, заборонити поширення фізичних носіїв ну просто не в змозі. Дослідники повідомляють, що близько половини населення країни хоч раз у житті, але бачили іноземні фільми, слухали музику чи читали книги. А це уже свідчить про провали у роботі спецслужб. За правління Кім Чен Ина північнокорейські спецслужби займаються не лише контролем чи розвідкою, але й крадіжками. У період між 2017 і 2018 вони накрали цифрової валюти на більше ніж 500 мільйонів доларів. І зупинити їх поки не може ніхто, адже мережа в країні закрита. Пролізти в інформаційні мізки КНДР наразі ще нікому не вийшло. Ядерна зброя – це взагалі окрема історія. Те, що КНДР постійно нарощує свій ядерний потенціал, це ні для кого не секрет. Країна робила це постійно. Тож, за офіційними даними, на балансі у диктатора зараз 20 боєголовок. А от роль спецури у цій історії досить особлива. Вони головою відповідають за те, щоб розробки їхніх ядерних ракет залишалися в секреті.
І схоже, що їм вдається, бо скільки боєголовок насправді, не знає ніхто. Причина такої секретності досить логічна. У Пхеньяні знають про те, як США реагують на наявність ядерної зброї в авторитарного режиму. Знають на прикладі Ірану, що за бажанням Вашингтон, скооперувавшись із європейськими країнами, може запросто прикрити ядерну діяльність КНДР. Тому лідери Північної Кореї разом зі спецслужбами постійно говорять про загрозу ядерної війни, про свою готовність і так далі. Але при цьому ніколи не оголошують про справжні потужності чи кількість свого арсеналу. Північно-корейська агентура – це взагалі дуже дивне явище. У розвідувальному співтоваристві таких називають кишеньковими агентами. Адже окрім своєї основної глобальної роботи, вони виконують і доволі смішні накази. Ну, як той же контроль за зачісками. Однак це не робить їх менш небезпечними. Все ж таки це диктатура, і вона готова на все заради поширення своїх ідей. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. І не забудьте за донат на ЗСУ. See you later, alligators.